Багато людей задають питання, чому добрий Бог допускає у світі так багато зла? Чому має пролити стільки крові невинних людей? Чому люди хворіють? Чому діти вмирають? Коли Бог створював людину, Він дав їй мудрість творити нове і свободу волі. Бог не може порушити нашу свободу і за нас вибирати добро. Людина не механізм, яким потрібно керувати. Бог, як добрий батько, дав нам волю, і ми самі повинні розрізняти добро і зло та іти доброю дорогою. Всемогутній Бог допускає війни і катастрофи тільки через те, щоб запобігти поширенню ще більшого зла, щоб люди каялись, наверталися до абсолютного добра, а отже, наверталися до Господа, бо воля Божа добра. Бог закликає нас до навернення. Він знає, якщо ми не змінимо своє життя, не станемо сіллю землі та справжніми учнями Христа, то будемо в смертельній небезпеці. Ми маємо історію Ізраїлю. Щойно вибраний ізраїльський народ відступив від Господа, малі филистимські народи перемогли і віддали його на страждання. Щойно ізраїльтяни покаялись і звернулися до Господа, вони нечисленним військом перемогли своїх ворогів. Коли ми зберігаємо в собі так багато зла, приходить час, і воно починає діяти в сім'ї, на роботі, в суспільстві і зрештою призводить до великих війн. Не сатана творить історію, а Божий промисел. Потрібно повернутися до покаяння, а це не лише сповідь у священника, хоч і це необхідно для звільнення від злих думок. Покаяння – це ще й навернення до абсолютного добра, навернення до Господа, тому що абсолютне добро є Бог. Пам'ятайте, що воля Божа завжди добра для нас, Його мета – врятувати якнайбільше душ. Тому моліться, жертвуйте і почуєте голос Духу у вашій душі. І Святий Дух відкриватиме вам правду, і правда зробить вас вільними від цього світу. Амінь.